Всім привіт, дорогі друзі! Динамо Київ і Зоря розпочали свій шлях в плей-офф Ліги Європи і Ліги конференцій. На жаль, невдало. І Зоря, і Київське Динамо програли свої матчі. Прикро, але дійсно команди показували характер. Та ж сама Зоря старалася огризатися проти Славії, хоч і програли два нуль. І київське Динамо прикро пропустили в кінці гри третій м'яч, не обов'язковий, тупий м'яч. Ми грали краще за Бешикташ і мали, в принципі, вигравати, як на мене. В певний період гри взагалі могли вигравати в пару м'ячів. Але давайте розбиратись по порядку, що сталося, хто винен, і, як завжди, будемо розбиратися в цій грі, друзі. Напишіть свої враження від гри прямо зараз в коментарі, напишіть свої прогнози на рахунок матчів відповіді. В принципі, шанси залишаються, навіть при тих результатах, які, які є. От відосик, ви бачите, я назвав «Створіть для нас четвертий Єврокубок». Друзі, чесно кажучи, я до голу київського «Динамо» і до другого голу «Зорі» зовсім іншу назву цього прев'ю і цього відоса хотів придумати. Підписав на прев'ю, що не все так погано, можливо, і знак питання. І прийшлось змінити на ось це. Створіть для нас дійсно четвертий Єврокубок, друзі. Що вам більше подобається? Як ви вважаєте? Нам треба створювати четвертий Єврокубок, щоб ми там грали. Суто українські команди і щось, бодай щось вигравали, і якісь результати були. Чи все-таки не все так погано і в других матчах, ну, в матчах відповіді наші команди прокинуться і зможуть зробити камбеки? Друзі, пишіть свої думки зараз в коментарях, це дуже важливо. Ну і не забувайте ставити лайк, сьогодні буде дуже емоційний огляд, я вам гарантую. Ну і підпишіться на канал, для того, щоб не пропускати слідущі прямі трансляції і вихід відео. В Телеграм теж заходьте, під час цих матчів ми там дуже бурхливо обговорювали, і я ділився своїми емоціями саме там. Давайте розбиратися. Давайте розпочинати з Зорі, тому що я особисто не очікував тут якоїсь фантастичної сенсації, якщо чесно. Зоря програла з рахунком два нуль, але це не було не так, не, це було не так погано, давайте так скажемо, як в першому матчі Дніпро один грав. Там взагалі дуже квола команда. Тут, в принципі, був певний характер, але, ну, що по складу? Давайте от по порядку. Що по складу сьогодні було у Зорі, тому що Русин, він там на травмі, то він кудись переходить, то не переходить, не зрозуміло. Його взагалі не було. Сьогодні взагалі дебютував Яцик, до речі, непоганий матч, я вважаю, відіграв. Футболіст орендований в київського «Динамо». Непоганий варіант як для центру поля. Сьогодні Турбаєвський був в воротах. Я вам скажу, це, ну, можна сказати, найкращий футболіст в складі Зорі, тому що стільки він сейвів сьогодні робив, фантастичних сейвів. І рятував команду. Зоря мала там пропускати три м'ячі в першому таймі, і нам забивали, потім Вар скасовував, потім знову були моменти. Коротше кажучи, Турбаєвський сьогодні реально красень. Це от відкриття, я вважаю, для нас, тому що, ну, в Зорі був хто там, Мацапура в рамці, був Сапутін, тепер от Турбаєвський, я вважаю, спокійно може забрати свій перший номер в Зорі. Але, ну, в захисті тут був Джордан Батагов і Не завжди це виглядало круто, але Джордан сьогодні знімав верхові єдиноборства дуже часто. Ну і в атаці Антюх Гереро. Тобто, ну, як ви бачите, склад у нас не дуже досвідчений. Досвідчених футболістів фактично немає. Єдиний це Мишньов, який має досвід, ну, навіть виступів в Єврокубках. Ви пам'ятаєте, що як за Маріуполь Мишньов навіть Бордо забивав. В принципі, це єдиний футболіст, який має певний досвід в таких матчах. І... А так, доволі молода в нас команда. І Славія, яка вийшла з завданням просто забити два-три м'ячі в першому таймі і закрити матч. В принципі, вони це і робили. За перший тайм статистика у нас нуль ударів. Ми сиділи відчайдушно. Да, не скажу, що ми там прям як Дніпро один безхарактерно, але певний характер команди був, непогано відбивалися, навіть переходили центр поля на початку там зустрічі, Зоря старалася огризатись, потім ми повністю підсіли. Все-таки гол прийшовся на двадцять сьому хвилину, але було скасовано його, тому що гра рукою Масопуста. Це дуже добре, ми вже всі там, ой, блін, пропустили, але після цього ж моменту, після вару відразу ще один супер момент, де, по-моєму, Джордан з пустих воріт виносив м'яч. Тобто буквально за хвилину після скасованого голу ми могли пропускати все-таки перший м'яч, і Джордан врятував. Потім був ще момент, де Вантух з пустих воріт виносив, і це все в першому таймі. Тобто, ну, Зорі десь щастило не пропустити. І Зоря не створила жодного моменту. Тобто по першому тайму нас тупо знищували вщент. Можна відзначити от відчайдушну гру е, з голкіпера Зорі, відчайдушну гру центральних захисників старалися робити, вижимати максимум. І на другий тайм треба відмітити команду Лалатовича, вийшли, ну, зарядженими. І доволі якісний футбол показав от Мічин, який вийшов на сорок шостій хвилині замість Мишньова. Він додав, він креативив. Це футболіст, який вів за собою команду і, в принципі, створював десь простір для того ж самого Гереро, для Антюха, які вибігали в контратаки, були хороші контратаки, вибігав Антюх, десь корпуса не вистачило. Гереро було пару, пару випадів, але до ударів, ну, діло не, не доходило. Взагалі статистика, ну, як ви бачите, двадцять сім ударів, дванадцять ствір. Друзі, ми слабші, банально слабші, і Зорі тут не світить нічого. Навіть якби ми зараз, якби, якщо ми покажемо свій максимум, ми все одно програємо. Ми це розуміємо, що Зоря на даний момент і Дніпро один – це рівень Ліги конференцій. От давайте говорити прямо, по грі Славія нам на це вказала, і Дніпро один вказала, і Зорі, але Зоря просто, що на фоні Дніпра один проти Славії, ну, виглядала, ну, цікавіше і, знаєте, якісь емоції викликала. Дніпро один ніяких емоцій не викликав в атаці. В Зорі хоч щось було. Потім ще й в другому таймі Алефіренко вийшов, мав класний вихід в контратаку, він фактично виходив сам на сам, но в кінці встиг накрити, блін, захисник, і Алефіренко не зміг нормально пробити е, по воротах. Як наслідок, ну, п'ять ударів, один ствір, хоч щось, але, розумієте, один нуль. Ми пропустили, давайте вже до голів перейдемо, бо я так уже наперед забігаю. Гол перший стався, на жаль, вісімдесят перша хвилина. Все йшло по плану, нуль нуль, класний результат. Я говорив перед матчем, що і ми з вами обговорювали перед матчевим стрімом, що, в принципі, от нуль нуль, нічия, це класний результат для нас буде. Навіть в один м'яч програти – це непогано. В два, в три м'ячі – це вже погано.
Це сталося, погане сталося. Тобто Славія все одно виконала завдання, вона забила два, мінімум два м'ячі. Це дійсно їм дозволяє грати вже по результату, на жаль. Перший м'яч стався після того, як ми, ну, банально зі стандарту. Славія продавила нас, протиснула, ми програли. Верхове єдиноборство, там Антюха продавив цей чувак, як його там, Тіджані. І вісімдесят перша хвилина відкриває рахунок Славія. І другий м'яч взагалі не потрібний. Тобто дев'яносто плюс четверта, це, не знаю, безвідповідальність, недоконцентрація, просто не дограємо епізоди. Там був епізод, наші подумали, що м'яч вийшов на, на відворіт, що м'яч вийшов від футболіста Славії, кинули грати в своїй же воротарській. Тупо кинули чувака Масопуста, який забивав без супротиву з воротарської, розстрілював Турбаєвського. А поки наші показували арбітру, що давайте там цей відворіт, бо м'яч вийшов, а м'яч насправді там не вийшов, то вони забили гол два нуль. Розумієте, в нас був шанс зіграти один нуль. І оце бісить, розумієте? І в ситуації з Динамо, і в ситуації з Зорею. Бісить те, що не дограємо. Недо, постійно якесь недо. І за цього, блін, прийшлось змінювати назву цього відоса. Я вже думав, що не все так погано, а виявляється, що треба нам четверте, а можливо п'ятий Єврокубок ще створити для наших там команд четвертого-п'ятого місця. Ну, тим не менш, маємо, що маємо. В принципі, характер був, деякий, певний характер був. Да, в другому матчі, скоріш за все, нам нічого не світить. Ми можемо зіграти в нічию, як і Дніпро один, можливо, в один м'яч виграємо, але Славія досягне свого. Я не, не відійду від цього, думаю, що Зоря нікуди не пройде, але, ну, це виглядало краще, ніж у Дніпра один, хоча, давайте говорити прямо, дофіга в Славі було моментів, щоб забити і три, і чотири, і, коротше, там реально Турбаєвський в кінці гри зробив подвійний сейв, взагалі краса в нього сьогодні стільки там десять сейвів, напевно, було зараз. Да, десять сейвів у голкіпера. десять, розумієте, це фантастика просто. Молодець сьогодні, от єдине, що ми постійно голкіперів наших відмічаємо. Добре, що у нас хоч, хоч хтось, за когось можна порадіти. На даний момент ось така ситуація. Давайте переходити до київського «Динамо», а ви поки напишіть в коментарях по Зорі, що ви думаєте, чи є певні в нас якісь шанси, чи все-таки все безнадійно. Ну а от від київського «Динамо» мінімум нічиї ми то очікували, і «Динамо» дійсно сьогодні показали нарешті найкращий матч, ну, в цьому сезоні, напевно, можна так сказати, тому що і склад, в принципі, він був фактично основним, тому що Ярмоленко перед матчем там чи то захворів, чи то мікротравма якась в нього була, не знаю, повідомили, що він не зможе зіграти, і Караваєв грав на його позиції. Так само була зміна в центрі захисту, Попов додався в, з Сиротою, не Дячук, тому що, ну, я не знаю, хто краще, хто гірше, Дячук чи Попов, хто вам більше подобається, друзі, в кавичках, не знаю. Тут, напевно, треба було Луческу обирати з найгіршого краще. І так вийшло, що Попов був найкращим із найгірших, давайте скажемо так. Але по всім іншим позиціям питань немає. В центрі поля єдині питання – це до капітана команди.
Сидорчук. Я розумію, що ти, ну, що це капітан команди, але у нас уже давно питання до е, опорного півзахисника київського «Динамо». Питання по грі на атаку, питання по грі на, <laughs> на оборону в основному, звісно. І на те, на ті п'яточки в кінці матчу, ну і в мене вже підгоріло, я в телеграмі і написав, що ну давайте вже Бражка в основу і відразу капітанську пов'язку. Ну це треш просто. Волошин забрав місце зліва в Кабаєва Влада, друзі. Вам, вам не шкода Влада Кабаєва взагалі? Тому що Волошин забиває в важливих матчах. Молодець розкрився і зараз е, основний футболіст лівий вінгер київського «Динамо». В Бешикташа були в запасі, до речі, ці всі їхні новачки, там Анте Ребіч, який не з'явився, да, фантастичний, здавалося, футболіст. Цей Окслейд Чемберлен, Зайнудін, Дінов, цей казах, який з ЦСКА прийшов, Рашица, там інші гравці. Але «Динамо» не злякалося, я вам скажу, який матч. Перший тайм взагалі, да, трішки з перевагою, звісно, Бешикташа. Перевага Бешикташу дісталася із-за наших дебільних помилок, розумієте? Тому що двадцять хвилин «Динамо» контролювало гру. двадцять хвилин ми не створювали моменти, давайте так говорити, але грали на половині поля суперника. Тобто я от думав, хто буде сьогодні е, забрати ініціативу в свої ноги. Думав, що Бешикташ. Але чесно, Бешикташ чи то не готові до, до сезону, чи то команда не зіграна. В принципі, «Динамо Київ» виглядало більш організовано і більш зіграно як колектив, і це не дивно, тому що в нас реально центр поля і взагалі футболісти доволі зіграні між собою. Тож Олександр Караваєв, Шапаренко, Буяльський, Ванат уже якби не перший рік, да, в команді грає. І Дубінчак теж. І центральні захисники, Сидорчук, це все, це все дійсно наш кістяк, який працює на, на перемогу. На жаль, на жаль, не без херні в цьому матчі, тому що відразу починаємо привозити, там привоз Сидорчука помиляється, і відразу після цього привозу Абубакар створює сто відсотків момент, п'яточкою пробивав. Добре, що в нас є Бущан, і він зреагував на цей удар. Розумієте? І там на добиванні не зміг зіграти якісно футболіст Бешикташа, пробив мимо. Фантастичний момент. І це перший момент Бешикташа там після двадцятої хвилини був. Ціна помилки. Одна помилка, відразу момент Бешикташа. Сидорчук, капітан команди. Знову привозить. Ну скільки можна його ставити? Я просто не розумію. Далі, от, оце пенальті. Оце пенальті, яке нікому не, не, не потрібне. Знову ці, ці проблеми, і Попов порушив правила. Забиває пенальті Абубакар в кінці в роздягальню, взагалі не потрібний м'яч. Самі собі привозимо і створюємо проблеми, розумієте? І це, ну, чесно кажучи, вже бісить. Що цікаво, київське «Динамо», от мені те, що сподобалось, по настрою в другому таймі особливо, взагалі дуже веселий матч. Дуже веселий матч від київського «Динамо». Другий тайм розпочався для нас набагато краще, тому що, ну, перший тайм ікс джі нуль дванадцять. У нас там, ну, Ванат десь стріляв з дальньої дистанції, щось старались створювати, але особливих там моментів не було. Другий тайм, ось вам статистика. От, будь ласка, відразу ікс джі з'явився, хоча, блін, все одно, бачите, турків, ну, якість є у футболістах. От єдине, що нам не вистачає, але бажання, характер. От Динамо сьогодні продемонстрували характер. Це треба віддати належне, і вся статистика матчу повністю рівна гра. Е, якщо брати ікс джі, дійсно, ну, ви бачите, небо і земля по створеним моментам, чесно. Але комбінаційно Динамо виглядало краще. І переходимо до цих моментів, які, які треба розбирати. Це якраз гол скасований Олександра Караваєва. Я вже так зрадів, сорок сьома хвилина, початок, ого, один один, я в шоці думаю, як так? Олександр Караваєв забиває, потім арбітр Варчик. Варчик собі там дивиться, слухає, блін. Скасовано гол, тому що перед цим епізодом було положення поза грою у, по-моєму, Дубінчака, який відкривався, йому йшла передача. Там взагалі мізерний офсайд, але він, на жаль, був ще на зародку цієї атаки, і його, звісно, скасували. Але київське «Динамо» не розгубилося. Київське «Динамо» і далі контролювали м'яч. Це попри те, що Бешикташ десь створював певний супротив, але стався гол саме там, де ми його не очікували, з дальнього удару. І це те, що потрібно, це те, що ми очікуємо від Шапаренка. Шапаренко це може, дальні удари в нього хороші, і він в цьому матчі це показав. шістдесята хвилина, Буяльський передача, і Шапаренко вистрілив просто по воротах Бешикташа і зрівняв рахунок. Чесно, ну, дуже такий емоційний гол. Я дуже зрадів цьому, цьому голу. І здавалося, ну зараз Динамо, зараз Динамо прокинеться. І тут буквально за шість хвилин сталося три м'ячі, розумієте, ми не знали, як реагувати. Тобто ще зараз забиває Шапаренко, потім через чотири хвилини знову, блін, ми відстаємо і нам забивають непотрібний гол з навісу. З тупого навісу забиває, і там Попов програв боротьбу, тобто Попов привіз пенальті, Попов програв боротьбу Коллі, а про Коллі ми, друзі, з вами говорили. Про цього центрального захисника, якого треба тримати, він при стандартах дуже сильний гравець. При стандартах біля наших воріт, при кутових, і саме він забив. Він знову забив, він в минулих матчах Ліги конференцій забивав з кутового. І тут треба було розбирати. І Попов це той футболіст, який мав, тому що, ну, Сирота теж провалювався. Вибачте, Сирота в другому таймі так провалився, що ледь не привіз гол на свої ворота, коли Фернандеш, цей технарь, дуже технічний, але йому сьогодні не дали зіграти так, як він вміє. Але, блін, Сирота один раз помилився, там був чистий вихід, якби не Бущан, була б жопа. А так, два один і Динамо відразу. Відразу відповідає. Комбінація. Буяльський робить навіс і Волошин головою забиває, розумієте? Головою забиваємо гол два два. І в цей момент я реально подумав, що Динамо може зараз забити ще два-три м'ячі і закрити матч. Таке відчуття було від гри Динамо, розумієте? Я давно такого не відчував. Здавалося, що це Динамо, ну, грає з Оболонью, я не знаю, там, з Чорноморцем, тобто перестрілка. Оце Динамо схоже на себе. Нарешті ми показуємо те, що в У П Л Динамо показує в атаці, те й показало сьогодні в Єврокубках. Це плюс великий для київського Динамо, тобто є певна перспектива, є характер, не боїмося.
Показувати проти доволі якісного Бешикташа, який трошки розібраний, не зіграний, там пару футболістів, низка футболістів нових. І їм, звісно, треба зігратися, але це їхні проблеми, хай зігруються десь там в Турції, а ми підемо собі в Лігу конференцій, я вважаю так. І Волошин забив головою, зрівняв рахунок, це дало нам певне піднесення. І, в принципі, Динамо заграло. І ми, ми хотіли більшого. І це нарешті от те, те, що ми і хотіли побачити, тобто комбінаційну гру Динамо в Єврокубках. Те, що є в У П Л, але не було до цього в Єврокубках, з'явилося. Вийшов потім під кінець уже Діало, і Царенко з'являвся на футбольному полі. В них Окслейд Чемберлен дебютував, теж вийшов на футбольне поле. І все йшло до того, що Динамо мало забивати третій, що як мінімум нічия. Я просто не сумнівався. Я не сумнівався в результаті. Взагалі, я навіть не думав, що Бешикташ може забити. Динамо настільки переконливо грало. Це реально характер був. І І оцей дебільний м'яч, дев'яносто плюс п'ять. Ну як так? Ну, знову ж таки, арбітр додав сім хвилин. сім хвилин, ну, здавалося б, треба, Діало там класно. Десь не вистачає ще якоїсь якості Діало, але теж просував м'яч, обігрував, заходив в штрафну. Шапаренко десь взаємодії поки що немає, але все одно ми старалися. Тобто загострювати на половині поля суперника, і нам вдавалося. До ударів не завжди доходило. Ваната був один хороший удар. В принципі, Шапаренко стріляв, штрафний удар був непоганий. Тобто, в принципі, були якісь епізоди, але ну оцей непотрібний м'яч ми нас просто розіграли, плюс ще злива пішла потім під кінець гри, і оцей гол Зайнудінова, казаха. Після передачі Раши, це два, два новачки створили цей м'яч. І знову дезорганізація в захисті, не граємо до кінця, от ідентична ситуація, як з Зорею. Ті, блін, руки підіймають і показують арбітру, що м'яч вийшов, а нам потім забивають гол. Тут теж дев'яносто плюс п'ять, дві хвилини дограти, ні. О, дивіться, жовта з'явилася, її тут не було, фантастика. Флешскор прямо в режимі онлайн нам підкидає зараз ще певні новини. Але, блін, чесно, дуже обідно. Я от так розлютився, що назвав це відео, ну як назвав, написав, що нам треба четвертий Єврокубок, бо по-іншому не треба. І, і все, розумієте, і все на цьому. А де жовта ділась? Ну ладно, давайте виключаємо флешскор і говорити вже більше по ділу. По ділу, в принципі, ми і сказали. Тобто Динамо показали хорошу гру, Динамо дало надію, тобто Динамо шанси ще зберігаються. Дійсно, виграти в один м'яч, перевести в допи, як Динамо любить, і там перетиснути суперника ми можемо. І знаєте, я побачив перспективу в Динамо, тобто шанси шістдесят на сорок на Бешикташ, але це шістдесят на сорок, я не вважаю, що більше. В принципі, десь статус-кво такий був і перед матчем. Але я очікував тут нічию. Сам ставив на нічию, думав, що ну блін, ну хоч в одному матчі ми можемо. Можемо, і Динамо мало. Якщо Зоря, ми розуміли, що там ну шансів нема. І по грі це, в принципі, Славія показала. То тут взагалі кардинально різна ситуація. Динамо Київ зіграли дійсно гідно, але і за своїх тупих помилок, і оці, блядь, п'яточки від Сидорчука в кінці гри. Ну як так можна? Я просто не розумію, для чого це все робити. Ви розумієте, ну Сидорчук залишився ще в сезоні дванадцять тринадцять. Мені здається, коли ці п'яточки ще, в принципі, були актуальні. Зараз при рахунку два три на останніх хвилинах п'ятки. І знаєте, в чому іронія? Я в Телеграмі писав, Про удар Сидорчука в ствір. І відразу після того, тому що, ну, Сидорчук влучив в ствір, це фантастика, друзі. Це, це в принципі, новина. Я написав її в Телеграм, і буквально через п'ятнадцять секунд забиває Бешикташ. Тобто Сидорчук влучає в ствір, і нам забивають гол. Це вже якась, я не знаю, карма. Краще хай б'є вже мимо, та і, в принципі, зіграли б нічию, напевно. Це те саме, як голи Ремзі, да, як Ремзі гол забиває, через пару днів помирає якась відома особистість. А тому тут теж з ударами Сидорчука. Коли Сидорчук забиває, то стається теж щось погане. Або влучає в ствір. Ну, це таке, це вже мої якісь здогадки, мої якісь претензії, можливо, до Сергія Сидорчука. Пишіть ваше враження, друзі. У мене якесь подвійне відчуття, я начебто і мені сподобалась гра, але результату немає. От знаєте, в нас як завжди. Просто як завжди. То гри немає, і результату немає. То є гра, і все одно результату немає, блін. А що нам робити? Я не знаю, тоді грати в футбол чи що, куди нам іти?
Вже, що він уже спокійний. І він своєю грою це чітко показав.
Да, заспокоївся. Він же все заспокоївся.
Я просто вже не розумію. Тому, коротко, в Зорі шансів немає. Думаю, що це груповий етап Ліги конференцій, і на тому все. Для Лалатовича Динамо Київ шістдесят на сорок теж шансів небагато, але шістдесят на сорок. Можна працювати, якщо не допускатися помилок в центрі захисту і не грати п'яточками, не помилятися в опорній зоні, то в принципі можна пропускати менше і вигравати матч у Бешикташ. Я думаю так, друзі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, враження від матчів наших в Єврокубках. Слідкуємо далі, вболіваємо і надіємось тільки на позитивні результати від наших всіх команд. І Дніпра один, і Зорі, і Київського Динамо. Дивіться наші всі відоси, заходьте в Телеграм, підписуйтесь і можете теж ставати нашим спонсором. Буду дуже вдячний, хто приєднається до нашої компанії. У нас п'ятнадцять спонсорів. Всім дуже вдячний, хто підтримує канал, це дуже важливо. До нових зустрічей.